Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні я продовжую серію публікацій щодо практичних порад для українців, які зібрались переїхати тимчасово до Є С, аби влаштуватися на роботу і пережити цю дуже важку для нас всіх зиму.
Раніше на цьому каналі Є С для вас я вже публікував відео щодо того, як дістатися Словаччини. В першому ролику йшлося про подорожі безпосередньо через українсько-словацький кордон, на якому є три ка пе пе. А другий відеоролик був про комбінований маршрут через Польщу, на поїзді до Пшемишля, а потім автобусом до Братислави. Посилання на ці відео я залишу в коментарях під цим роликом. Переходьте кому треба, дізнаєтесь всі подробиці. А сьогодні я розкажу, що треба робити після приїзду в Словаччину. Якщо ви вирішили на тривалий час залишитися в цій країні, треба, звісно ж, перш за все оформити відповідні документи, тобто отримати статус особи в тимчасовому притулку. Цей документ дозволить вам легально знаходитись на території Є С більше ніж три місяці. Ви зможете жити в Євросоюзі фактично до закінчення війни в Україні. Головне ж полягає в тому, що особи в тимчасовому притулку отримують в Словаччині право на житло та медичне обслуговування, для них негайно відкривається доступ до місцевого ринку праці. Всі подробиці стосовно отримання документу та знаходження в країні зі статусом в тимчасовому притулку можна дізнатись на офіційних державних інтернет-ресурсах. Перш за все, це сайт у а крапка гов крапка ес ка. Цей ресурс має словацьку, українську і англійську версії. Тут є все, починаючи з перетину кордону і перебування в країні, всі важливі питання і контакти. Ресурс також містить посилання на офіційний портал ем ве ес Словаччини, перейшовши на який є можливість дозвідатися про все з першоджерела, саме у веденні ем ве ес і знаходяться всі питання щодо перебування іноземців в Словаччині. Ну і ще одне корисне посилання – це Міграційний інформаційний центр Міжнародної організації по міграції, скорочено МОМ. Портал має три версії – словацьку, англійську і російську мовну. Де-не-де на порталі з'явилась останнім часом україномовна інфографіка. Звісно ж, що МОМ інколи із запізненням викладає всі нововведення в тій чи іншій країні. Але беріть до уваги, що в Є С всі правила гри змінюються не так швидко, як, наприклад, в Україні. Та й в наш вік корисної інфи забагато не буває. Але, чесно кажучи, отримати тимчасовий притулок в Словаччині можна і без всіх цих знань, розміщених на згаданих ресурсах. Далі розкажу як. Для оформлення посвідчення особи в тимчасовому притулку громадянину України потрібні такі документи.
Закордонний паспорт або інше наявне посвідчення особи. Слід зауважити, що Словаччина приймає українців і взагалі без документів. Так чи інакше, якщо ви будете мати чітке підтвердження про місце і дату перетину кордону з ЄС, чи то штамп в паспорті, чи то безкоштовний проїзний для українців під назвою Slovak Help, це значно спростить подальшу процедуру. Другий документ – це заява іноземця, тобто особи з українським громадянством, що бажає отримати притулок в Словаччині. Заява заповнюється особисто заявником, з його підписом. Ну і третій документ – це підтвердження власника нерухомості зі словацького населеного пункту про надання українцю житла. Якщо документи оформлюються в центрі великої місткості, куди зараз рекомендують відправляти всіх новоприбулих українців, то можна обійтися і без підтвердження від власника. Про цей документ далі розкажу про те, що це за центри великої місткості. З перших днів війни утримувалася ситуація, коли щоденно на територію Словаччини в'їжджало близько дванадцяти з половиною тисяч осіб з України. Зараз, на кінець листопаду, наприклад, в країну прибуває щоденно до двох з половиною тисяч осіб з України. Обидві наведені цифри – це сумарний потік людей, як транзитні подорожуючі, що рухаються територію Словаччини кудись далі, в іншу країну, так і ті, що бажають залишитися саме тут, в Словаччині. Таких реєструють в середньому десь сімсот-сімсот тридцять осіб кожного тижня. І ось саме для обслуговування такого напливу людей від семисот осіб до декількох тисяч ем ве ес Словаччини разом з іншими держустановами і започаткували ці центри великої місткості. Вони влаштовані за принципом єдиного вікна, де все в одному місці – і поліція, і Мінпраці та соцсправ, і МОМ, і такі інші організації. На першу половину грудня дві тисячі двадцять другого року в Словаччині працюють два таких центри в містах Михайловце, неподалік від кордону з Україною, і Братислава, єдина столиця в світі, що одночасно межує зразу з двома країнами – з Австрією та Угорщиною. Контакти цих центрів є на сайтах ем ве ес Словаччини, МОМ та інших. Що ж, йдемо безпосередньо до поліції, з якої слід починати. Переступивши поріг центру великої місткості, шукаємо україномовних волонтерів. Їх там зазвичай декілька десятків. Чи то за допомогою волонтерів, чи то самостійно йдемо за так званими послугами першого облікового запису. Тобто шукаємо віконце реєстрації. На екрані саме зараз фото віконця реєстрації в Братиславському центрі. Там персонал україномовний або ж руськомовний. Реєструйтесь там, повідомивши, що ви будете отримувати статус особи в тимчасовому притулку. Крім паперового браслета на руку, вам повідомлять і номер, за яким вас будуть викликати на прийом. Далі йдете до офісу поліції. Саме зараз він на екрані, якщо йдеться про Братиславський центр.
Якщо ж ви в іншому центрі, не переймайтесь, там повно волонтерів, підкажуть, допоможуть. Скоріш за все, вам завчасно видадуть бланк заяви іноземця, щоб ви його заповнили. Ось він на екрані. Питання інтуїтивно зрозумілі на українській та словацьких мовах. З персональними даними родився, хрестився, все і так зрозуміло. Думаю, що і пункт, де слід вказати дату та ка пе пе перетину кордону, не, не буде викликати труднощів. Якщо ви заїжджали в Словаччину через Польщу або ж через Угорщину, слід вказати назву колишнього прикордонного ка пе пе на словацько-польському чи угорсько-словацькому кордоні, через яке ви рухались. Якщо ж ви не знаєте, яким маршрутом їхав, наприклад, автобус, на якому ви пересувались, перепитайте у волонтерів або у поліції. Можливо, вам порадять вказати суто польське чи угорське ка пе пе на кордоні з Україною. Наступний пункт. Мета, з якою ви приїхали. Серед всіх можливих варіантів, ті, що потрібно підкреслити, саме для вас виділені зірочкою. Надання тимчасового притулку прошу на можливість охорони перед війною. Залишається проставити дату заповнення, місце заповнення і розписатись. Свій розпис ставите над рядком, де написано «Подпис цудзінца», тобто підпис іноземця. Все. Третій документ – підтвердження власника нерухомості. Я лише продемонструю, дивіться на екран, але залишаю без коментарів. Це заповнює інша людина, не ви. Ну і наостанок, слідкуйте і уважно слухайте, коли вас будуть гукати. Можливо, вас будуть викликати за номером, який ви отримали, а можливо, будуть викликати просто за прізвищем. Викликають назавжди голосно. Можливо також, що ваш номер, який вам повідомили при реєстрації, засвітиться на одному з моніторів, що висять по стінах. Тоді вам буде вказаний і номер віконця, куди вам слід йти. Далі поліцейський перевіряє ваші документи, заяву, що ви заповнили, вас фотографують на документ і беруть у вас біометричні дані, відбитки ваших пальців. По завершенню цієї процедури слід вже спокійнесенько чекати на виготовлення документу. Зазвичай це триває декілька годин. Він виглядає як звичайний лист А чотири, тільки на ньому є машинощитувальний рядок для сканерів і рідерів, якими оснащені прикордонні ка пе пе. З моменту вручення такого документу ви особа, що абсолютно легально перебуває на території ЄС взагалі і в Словаччині зокрема. Ви також вже маєте право на медичну допомогу, житло, працю. Але про все це в моїх наступних роликах. Слід зауважити, що посвідчення особи в тимчасовому притулку можна оформити і у відділках імміграційної поліції за місцем проживання в Словаччині. Але Там обслуговують лише вагітних жінок, людей, які старше ніж шістдесят п'ять років, та родини з малими дітьми, якщо в такій сім'ї є хоча б одна дитина до шести років. Перелік відділків імміграційної поліції можна знайти на сайті ем ве ес Словаччини. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, тоді ви будете отримувати повідомлення про нове відео, щоб не пропустити чогось важливого. Дуже прошу вас, ставте вподобайки. Це допоможе моєму молодому ще каналу. Пишіть коментарі, ви можете написати в коментарях і своє запитання. Я обов'язково відповім. Залишайтесь живими та здоровими. Слава Україні!